Якби ви могли володіти електромобілем, який може проїхати понад сімсот миль на одному заряді, зберігає майже повну ємність акумулятора після трьох років, може нормально працювати за різних температур, може заряджатися за десять хвилин і має ціну схожу на автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння, важко відмовитися від такого транспортного засобу. Саме такий сценарій вплине на клієнтів, коли революційний акумулятор ось-ось почнеться масове виробництво, і ElonMusk може незабаром представити його Tesla, оскільки твердотільні акумулятори вважаються революційними для лінійки електромобілів, чого він і прагне досягти. Якщо Ілон проігнорує цей тип акумулятора, Tesla безсумнівно зазнає значної невдачі, оскільки щонайменше три інші автовиробники вклали в нього значні кошти. Ви можете не вірити, і ми теж, але правда незаперечна. То чому ж акумулятор становить загрозу для акумулятора Tesla чотириста шістдесят вісімдесят? Хоча ми вже згадували про цей тип акумулятора в попередніх епізодах, багато хто може досі не розуміти, що насправді являють собою твердотільні акумулятори. Тепер давайте спростимо це так. Усі типи акумуляторів у світі мають чотири спільні компоненти, включаючи катод, анод, пластиковий полімерний сепаратор та рідкий розчин електроліту. Твердотільні акумулятори містять ці чотири частини, але те, що відрізняє їх, або точніше те, що робить цей тип акумулятора вбивцею чотириста шістдесят вісімдесят, це перехід від рідкого розчину електроліту до твердого розчину електроліту. Отже, чому автовиробники розглядають твердотільні акумулятори? Дослідницькі компанії очікують, що електромобілі замінять автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння та стануть мейнстрімом в автомобільній промисловості. А щоб стати беззаперечним лідером у галузі електромобілів, повинні мати запас ходу, подібний до сучасних автомобілів із двигунами внутрішнього згоряння, і для цього важливо збільшити ємність акумуляторів електромобілів. Існує два способи збільшити потужність. Перший – збільшити. Однак у цьому випадку вартість акумуляторів зростає, і вони займають занадто багато місця в транспортному засобі, що не є ідеальним рішенням. Отже, як щодо пошуку нового типу акумулятора, який би був потужним, високоємним, безпечним та швидко заряджався. Це здається більш доцільним, але не позбавлене своїх труднощів. Літієві акумулятори постійно вдосконалювалися з часом, але значного прориву ще не відбулося, особливо щодо питань безпеки через їхні хімічні властивості. Сучасні літій-іонні акумулятори піддаються ризику деградації, наприклад, набухання через перепади температури або витікання через зовнішні сили, спричинені використанням рідких електролітних розчинів. Ці ризики для безпеки привернули увагу та підкреслили необхідність удосконалення технології акумуляторів. Через це автовиробники хочуть перейти від рідких до твердих електролітів, щоб подолати бар'єри, що існували у звичайних літієвих акумуляторах протягом багатьох десятиліть. Різниця є суттєвою для безпеки та ефективності електромобілів. Коли йдеться про твердотільні акумулятори, Toyota є автовиробником-піонером у використанні цієї технології акумуляторів. Виробник обіцяє впровадити її у свої електромобілі вже у дві тисячі двадцять сьомому році.
Toyota впевнена у поверненні втрачених позицій проти Tesla та B Y D, розглядаючи твердотільні акумулятори як зброю для виведення своїх електромобілів на нові висоти. Ми можемо вважати, що Toyota не досягне успіху, але відбувається кілька речей, які загрожують Tesla. Чому твердотільні акумулятори називають вбивцями Tesla? Поки що навіть найсучасніший акумулятор Tesla чотири тисячі шістсот вісімдесят забезпечує запас ходу Cybertruck лише триста сорок миль, маючи ємність сто двадцять три кіловат годин. Але Toyota стверджує, що завдяки твердотільним акумуляторам електромобілі зможуть проїхати до сімсот сорок п'яти миль на одному заряді, що неймовірно вражає. Цей запас ходу перевершує показники більшості автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння. Мабуть, ще більш вражаючим, ніж великий запас ходу, є короткий час зарядки. Японський автогігант заявляє, що планує випустити комерційні твердотільні акумулятори до дві тисячі двадцять сьомого року, і електромобілі Toyota будуть у захваті від цих твердотільних акумуляторів. Отже, які переваги твердотільних акумуляторів? Твердотільні акумулятори вирізняються перевагами у вазі та щільності енергії порівняно з іншими типами акумуляторів, такими як традиційні літієві акумулятори. Зі щільністю енергії майже чотириста ват-год на кілограм твердотільні акумулятори значно перевищують показник двісті п'ятдесят ват-год на кілограм для традиційних літієвих акумуляторів, що дозволяє зберігати більше енергії при тій самій вазі. Це особливо важливо для електромобілів, де як вага, так і продуктивність є критичними факторами. Крім того, з точки зору щільності потужності за об'ємом твердотільні акумулятори можуть досягати тисячі двохсот ват-год на літр порівняно зі типовими сімсот ват-год на літр для звичайних акумуляторів, що ще більше підвищує їхню привабливість та потенційне застосування в передових технологіях. QuantumScape. Американська компанія, в якій Volkswagen володіє п'ять відсотків акцій наприкінці минулого року, оголосила про дослідження, яке демонструє, що їхні твердотільні акумулятори мають щільність енергії понад тисячу ват-год на літр. Якщо ElonMusk захоче, ці твердотільні акумуляторні елементи QuantumScape обіцяє забезпечити електромобілям Tesla запас ходу, еквівалентний автомобілям з двигуном внутрішнього згоряння. Ви не помилилися. Їхні твердотільні акумулятори досягли дуже низького рівня саморозряду, що дозволяє зберігати енергію протягом багатьох років без значних втрат, забезпечуючи довший термін служби. Ці перспективні характеристики можуть змінити майбутнє електромобілів. Яка зарядна ємність твердотільних акумуляторів? Завдяки використанню передових матеріалів у Toyota щільність енергії твердотільних акумуляторів значно покращилася, що визнає і Toyota. У той час, як у традиційних літієвих акумуляторах для анода зазвичай використовується металевий літій, а для катода – такі матеріали, як графіт і кремній. У твердотільних акумуляторах можна використовувати низку матеріалів з більшою ємністю. Наприклад, анодний електрод може бути виготовлений з високовольтних матеріалів, а катодний електрод – з багатих на літій марганцевих сполук або кремній-вуглецевих композитних матеріалів. Гнучкість у виборі цих матеріалів дозволяє твердотільним акумуляторам досягати значно вищої щільності енергії. Окрім перевищення щільності енергії звичайних літієвих акумуляторів, твердотільні акумулятори мають перевагу, яка полягає в тому, що вони можуть заряджатися швидше, ніж традиційні літієві акумулятори.
За допомогою станцій надуву Tesla ви можете розраховувати на зарядку до вісімдесяти відсотків акумуляторів дві тисячі сімдесят приблизно за тридцять-сорок хвилин. Для акумуляторів чотири тисячі шістсот вісімдесят заряджання від десяти до вісімдесяти відсотків займає двадцять п'ять хвилин. Згідно з даними QuantumScape, їхні акумулятори здатні заряджатися до вісімдесяти відсотків ємності всього за п'ятнадцять хвилин. Керамічні сепаратори QuantumScape працюють на високій швидкості, що забезпечує таку можливість, і Toyota стверджує, що їхні твердотільні акумулятори, що розробляються, можуть заряджатися за десять хвилин або менше від десяти до вісімдесяти відсотків. Це значно скорочує час, необхідний для зарядження автомобіля, майже до часу, необхідного для заповнення бензобака. Ми дізналися, що можливість заряджання за десять хвилин означає, що застосовується здатність заряджатися струмом чотири С, подібно до того, що робить велика рогата худоба зі своїми ультралегкими акумуляторами Shenzhen Ultra. Давайте заглибимося в можливості швидкої зарядки твердотільних акумуляторів. Наскільки нам відомо, твердий електроліт у твердотільних акумуляторах має високу іонну провідність, що прискорює транспортування іонів літію, тим самим пришвидшуючи процес заряджання. Акумулятори можуть досягати вісімдесят відсотків заряду за п'ятнадцять хвилин з меншим шкідливим впливом на довговічність порівняно з літієвими акумуляторами, хоча для досягнення цього потрібні різні методи. У твердотільних акумуляторах використовуються оксиди металів, сульфіди металів або тверді полімери, причому м'якість сірки завжди є ключем до прискорення процесу заряджання. Іони рухаються через сірку легше, ніж через деякі електроліти, причому іони рухаються швидко та плавно, а це означає, що час заряджання стає швидшим. У випадку оксидних електролітів вони можуть витримувати вищі напруги, а це означає, що ми можемо проштовхнути більше іонів через електроліт. Крім того, деякі дослідження показали, що твердотільні акумулятори можна заряджати в п'ять разів більше, ніж літій-іонні акумулятори протягом усього терміну служби, що допомагає збільшити термін їх служби. Наскільки безпечні твердотільні акумулятори? Ще одним питанням є безпека електромобілів, яка не була повністю врахована у випадку літієвих акумуляторів з рідкими електролітами. Рідкі електроліти в літій-іонних акумуляторах дуже схильні до займання, але Toyota та виробники твердотільних акумуляторів надзвичайно впевнені, що оскільки твердотільні акумулятори не містять цієї рідини, вони не становлять такого ж ризику пожежі. Займання літій-іонних акумуляторів справді трапляються рідко, і виробники автомобілів мають вбудовані корпуси та захисні заходи для їх захисту. Але коли вони трапляються, вони можуть бути інтенсивними та їх важко загасити, іноді витрачаючи багато галонів води. Багато скептиків щодо електромобілів та літієвих акумуляторів завжди стверджують, що щоденне керування електромобілем на великій відстані – це як гра в реальну гру на ризик, але безпека твердотільних акумуляторів може змінити це сприйняття в певний момент, коли вони будуть інтегровані в електромобілі. По суті, все ще існує багато факторів, які можуть визначати безпеку, таких як висока термостабільність твердотільних акумуляторів порівняно з традиційними літій-іонними акумуляторами.
Це пояснюється тим, що твердий електроліт у твердотільних акумуляторах має вищу температуру плавлення та менш схильний до горіння, що робить його безпечнішим. Цю концепцію легко зрозуміти. Рідкі об'єкти завжди поглинають тепло швидше та більше, ніж тверді. У середовищах з високою температурою традиційні літій-іонні акумулятори схильні до небезпечних ситуацій, таких як вибухи, що вже досить давно добре відомий факт в галузі електромобілів. На початковому етапі розробки твердотільних акумуляторів дослідники Toyota стверджують, що вони можуть пріоритизувати температуру від п'ятдесяти до шістдесяти градусів Цельсія для оптимальної продуктивності та поступово перевищуватимуть ці показники, переходячи на кращі термостійкі електроліти. Згідно з дослідженням, термін служби акумуляторів Tesla вказує на те, що вони не зіткнуться з жодними проблемами після досягнення позначки в п'ятсот тисяч миль. А ElonMusk пообіцяв, що Tesla незабаром зможе забезпечувати енергією свої електромобілі протягом тривалішого часу. Щодо доступності твердотільних акумуляторів, QuantumScape стверджує, що їхні акумулятори розроблені таким чином, щоб їх можна було використовувати протягом сотень тисяч миль, перш ніж вони почнуть їздити. Звичайно, твердотільні акумулятори не є абсолютно ідеальними, хоча дослідники вважають, що твердотільні акумулятори менш схильні до теплового розгону через перезаряд або внутрішні короткі замикання, нещодавні випробування показали, що вони все ще можуть спалахнути при роздавлюванні або проколюванні. Це означає, що якщо електромобіль, оснащений твердотільними акумуляторами, потрапить у серйозну аварію і акумуляторний блок зазнає значного удару, ризик пожежі все ще існує. Однак твердотільні акумулятори все ще становлять набагато менший ризик, ніж багато сучасних типів акумуляторів, і створення електромобілів зі зниженим ризиком пожежі та вибуху завдяки твердотільним акумуляторам є важливим кроком вперед для водіїв. Що робить твердотільні акумулятори повільними? Однак, перш ніж ці цілі будуть досягнуті, існують труднощі, які необхідно подолати. Основною перешкодою є висока вартість виробництва цих передових акумуляторів. Виробництво, зокрема твердотільних акумуляторів, наразі може бути надмірно дорогим, оскільки Toyota ще не досягла масштабних виробничих ліній та не знайшла високоефективних рішень для зниження витрат, оскільки твердотільні акумулятори все ще перебувають на ранніх стадіях. Ще однією перешкодою є пошук відповідного твердотільного електролітного матеріалу, який може ефективно проводити електрику за кімнатної температури. Матеріали, що використовуються в твердотільних акумуляторах, також можуть створювати певні проблеми. Ви коли-небудь чули про утворення дендритів? Саме там під час заряджання починають рости крихітні гострі структури з металевого літію, які можуть пробити твердий електроліт, спричиняючи коротке замикання.
У звичайних літієвих батареях дендрити частіше утворюються, але це не означає, що вони зникають, якщо змінити тип електроліту. Вони все ще виникають під час заряджання, просто менше, ніж у звичайних літієвих батареях. Гарна новина полягає в тому, що дослідники мають все під контролем. Вони працюють над розробкою твердих електролітів, які не лише проводять іони, але й є достатньо міцними, щоб протистояти цим надокучливим вусикам. Мета – надійні, довговічні та безпечні батареї, на які ми можемо покластися. Незважаючи на ці труднощі, Toyota стверджує, що досягла значного прогресу у вирішенні проблем довговічності та пошуку проривних рішень для цих бар'єрів. Вони провели дослідження та розробки для вдосконалення технології, прагнучи впровадити ці передові акумулятори у свої автомобілі в найближчі роки. У нещодавньому інтерв'ю головний технічний директор Toyota Хірокі Накадзіма зробив цікаву заяву, заявивши, що компанія подолала перешкоди в розробці твердотільних акумуляторів і сказавши: «Ми знайшли якісні матеріали». Хоча конкретних деталей щодо наданих матеріалів немає, очікується, що Toyota представить твердотільні акумулятори вже наступного року. Окрім розвитку твердотільних акумуляторів, компанія заявила, що продовжуватиме розвивати літій-іонні акумулятори, плануючи створити більш ефективний тип, здатний працювати в межах тисячі кілометрів, що майже вдвічі перевищить запас ходу варіанту Tesla Model Y з великим запасом ходу. Toyota також зазначила, що літій-іонні фосфатні акумулятори будуть розроблені як більш дешеве альтернативне рішення літій-іонним та твердотільним акумуляторам. Незважаючи на обмеження в дальності роботи та можливостях заряджання, літій-іонні акумулятори залишаються більш популярними, ніж твердотільні акумулятори через проблеми з вартістю та довговічністю. Лідерство Toyota в дослідженнях твердотільних акумуляторів не є несподіванкою, враховуючи їхній великий інвестиційний портфель, який включає понад тисячі патентів у цій галузі. У рамках своєї стратегії Toyota планує спочатку використовувати ці акумулятори у своїх гібридних автомобілях за кілька років до того, як представити повністю електричні. Оскільки очікується, що твердотільні акумулятори стануть доступними до дві тисячі двадцять сьомого або дві тисячі двадцять восьмого року, Toyota заявляє, що їхні електромобілі досягнуть вражаючого запасу ходу сімсот сорок п'ять миль, перевершивши поточний рекорд Lucid Air у п'ятсот двадцять миль. Крім того, передова технологія Toyota спрямована на значне скорочення часу заряджання. Очікується, що в майбутньому для повного заряджання знадобиться лише десять хвилин. Хоча це може зайняти ще багато років, Toyota також планує представити друге покоління твердотільних акумуляторів, що ще більше покращить їхні електромобілі. Очікується, що ці вдосконалені акумулятори забезпечать вражаючий запас ходу в дев'ятсот тридцять два милі на одному заряді, що значно перевершує можливості їхнього поточного електромобіля бі зет чотири ікс, запас ходу якого становить близько триста вісімнадцять миль. Найбільше дивує те, що час заряджання цих нових акумуляторів може становити менше десяти хвилин, що значно скорочує цей час.
Для порівняння, ця нова технологія збільшить поточний запас ходу електромобілів Toyota більш ніж удвічі та скоротить час заряджання приблизно на шістдесят сім відсотків. Ці покращення запасу ходу та швидкості заряджання є значними та враховують два критичні фактори, що впливають на сприйняття та зручність електромобілів. Щоб досягти масового виробництва та зробити електромобілі, що працюють на цій новій технології акумуляторів, доступними для споживачів, Toyota повинна продовжувати працювати над способами зниження виробничих витрат. Toyota не єдина компанія, яка працює над цими акумуляторами. Кілька інших автовиробників поспішають комерціалізувати свої твердотільні акумулятори. У листопаді дві тисячі двадцять другого року Honda зробила цікаву заяву про нову полімерну тканину, яка може продовжити термін служби існуючих твердотільних акумуляторів. Партнер Tesla ка те ел прагне вперше виробляти чисті твердотільні акумулятори в невеликих кількостях у дві тисячі двадцять сьомому році, але представник компанії описує масштабне виробництво як все ще складне. Це перший випадок, коли найбільший у світі виробник акумуляторів для електромобілів окреслив графік впровадження твердотільних акумуляторів. Також Quantum Space та Solid Power досягають шаленого прогресу у розробці своїх твердотільних акумуляторів. Отже, що саме робить твердотільні акумулятори кращими за традиційні рідкі? Давайте розглянемо це детальніше. По-перше, вони мають вищу щільність енергії, що по суті означає, що вони можуть працювати довше на одному заряді порівняно з традиційними акумуляторами того ж розміру. А для електромобілів це означає, що вони можуть проїхати набагато більше без потреби в підзарядці. І це дуже важливо, тому що одне з головних занепокоєнь людей щодо електромобілів полягає в тому, скільки часу вони можуть проїхати, перш ніж їх доведеться знову заряджати. Говорячи про занепокоєння, багато людей хвилюються щодо безпеки автомобілів на акумуляторних батареях, особливо через історії про займання рідких електролітів. Але з твердотільними акумуляторами цей ризик набагато нижчий, оскільки їхні тверді електроліти стабільніші та менш схильні до витоку або займання. У разі успіху найбільший у світі виробник автомобілів, хоча й відстає від Китаю та Ілона Маска, може продавати електромобілі, які є безпечнішими, швидше заряджаються та ефективнішими з запасом ходу тисяча двісті кілометрів на одному заряді, що вдвічі перевищує швидкість порівняно з поточними продуктами. Toyota розуміє, що відставання в індустрії електромобілів робить збільшення виробництва та зниження цін безглуздими без нової технологічної революції, яка порушить весь ринок. Чи знаєте ви, що Велика Британія забороняє автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння до дві тисячі тридцятого року, і багато європейських країн та штатів С Ш А наслідують цей приклад? Це означає, що в наступному десятилітті купити автомобіль на бензині буде складно. Tesla може змінити історію лише тоді, коли ElonMusk отримає твердотільні акумулятори. Найближчим часом електромобілі Tesla набирають обертів і матимуть мало шансів бути перевершеними такими конкурентами, як Toyota. Завдяки можливості проїхати сімсот миль на одному заряді Tesla відкриє для користувачів новий світ зручності та економії.
Це повністю усуне занепокоєння щодо запасу ходу електромобілів та створить абсолютно новий досвід водіння порівняно з чотирьохстами милями, доступними на поточній Model S. Неможливо уявити, яким чудовим буде життя, якби електромобіль Tesla міг проїхати сімсот миль. Отже, ми маємо запитати, що ви думаєте про потенціал цього типу акумуляторів для електромобілів у найближчі кілька років? Чи збирається Ілон привести його до Tesla? Сподіваємося, що після перегляду цього відео у вас виникнуть найприємніші емоції. Якщо так, то ми скромно просимо вас натиснути кнопку «Подобається» та приєднатися до родини Tesla Car World, підписавшись на наш канал, і не пропустіть жодного з наших чудових відео, натиснувши на значок дзвіночка. Ми цінуємо ваш відгук та ваш час. Щиро дякуємо за перегляд і до зустрічі. А поки що бережіть себе та розважайтеся.